Шановні депутати присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії Киселівської сільської ради з питань освіти, культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попереджаю, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування та пункту дев'ять статті дев'ятнадцять Регламенту Киселівської сільської ради проводиться відеозапис засідання комісії. До складу комісії обрано п'ять депутатів. На комісії присутні три депутати. Більшість половини від загального складу комісії присутні. Кворум дотримано. Запрошені Матюха Світлана Васильівна, секретар сільської ради, Ліплянська Тетяна Олегівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник юридичного відділу Поліська Катерина Сергіївна, керуючий справами Киселівської сільської ради Шелупець Олександр Іванович. Відповідно до розпорядження про скликання п'ятдесят першої сесії восьмого скликання від, від, від чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року до проекту порядку денного пленарного засідання включено двадцять п'ять питань.
Березня. тридцять один.
двадцять одне питання, так.
тридцять один.
тридцять одне питання, вибачаюсь. Постійна комісія розглядає питання, які належать до її відання, а саме: перше. Про внесення змін до рішення Киселівської сільської ради від шістнадцятого квітня двадцять першого року номер п'ять дріб вісім тринадцять про зміну назви та затвердження статуту бюджетної установи Киселівської сільської ради. Доповідач, начальник відділу освіти, культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту Киричанська Людмила Вікторівна. Друге питання про звіти постійних депутатських комісій Киселівської сільської ради за роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Третє питання про передачу у постійне користування земельних ділянок комунальної власності. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного пленарного засідання комісії прийняти за основу. Голосували Мироненко за, Киричанська, Шарабура
За.
За.
за, троє, проти нуль, утримались нуль. Слухаємо перше питання про внесення змін до рішення Киселівської сільської ради від шістнадцятого квітня двадцять першого року номер п'ять дріб вісім тринадцять про зміну назви та затвердження статуту бюджетної установи Киселівської сільської ради. Доповідач, начальник відділу освіти, культури, туризму, сім'ї, молоді та спорту Киричанська Людмила Вікторівна.
Пропонується внести зміни до рішення Киселівської сільської ради від шістнадцятого квітня двадцять першого року номер п'ять дріб вісім тринадцять про зміну назви та затвердження статуту бюджетної установи Киселівської сільської ради, а саме пункт один викласти в такій редакції: перейменувати комунальну організацію установа заклад Брусилівський дошкільний навчальний заклад Перлинка Киселівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області на Брусилівський комунальний заклад дошкільної освіти Перлинка Киселівської сільської ради Чернігівського району Чернігівської області. У зв'язку з тим, що для перереєстрації ліцензії потрібно е, Щоб всі документи сходилися. І при подачі документів було знайдено помилки, помилки, і не сходилося із назвою закладу у розпорядженні начальника адміністрації і в рішенні сільської ради. Було пропущено такі слова: комунальна організація, установа, заклад. Тому пропонується просто їх додати. Нічого не міняється, заклад як перейменували, так він і буде продовжувати функціонувати. Лише оце додати ці два, да,
Стару назву. Так?
Так.
стару назву, додати слова.
Пропоную рекомендувати на сесії сільської ради розглянути запропонований проєкт рішення та на сесії проголосувати. За пропозицією Мироненко за, Киричанська, Шарабура
За.
За.
за, троє, проти нуль, утримались нуль. Переходимо до розгляду другого питання. Про звіти постійно де-, постійних депутатських комісій Киселівської сільської ради за роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Справа в тому, що всі звіти розміщені на сайті Киселівської сільської ради. Я думаю, що всі з ними ознайомлені, тому моя пропозиція рекомендувати на сесії сільської ради розглянути запропоновані проекти рішення та проголосувати за них. Якщо підтримуєте таку пропозицію, давайте голосувати. Мироненко за, Киричанська, Шарабура
За.
За.
за, троє, проти нуль, утримались нуль.
Троє за.
За, тро-, за троє. Слухаємо далі наступне питання про передачу в постійне користування земельних ділянок комунальної власності. Я думаю, тут доповість нам Людмила Вікторовна Киричанська, тому що це питання розглядалося на земельній комісії. Ну, давайте ще ми його послухаємо.
Так може представника земельного відділу подати? Олену Миколаївну?
Може, Олену Миколаївну запросити?
Запросить?
Запрошуйте.
Ну, яка разница? Если она может...
Чуєте, якщо розглядали, так хай
Питань нема?
Нет, если она может
Людмила Вікторовна, ні.
Ну,
Там Людмила Вікторовна
развернуть.
давайте.
пояснить зараз коротко,
Да.
Хорошо.
та і все, я думаю.
Ми подали проєкт рішення, підготували проєкт рішення і подали клопотання до земель, тобто підготували проєкт рішення з земельний відділ, а ми подали клопотання на те, щоб нам виділили земельні ділянки, які знаходяться під закладами культури, у постійне користування. Так як проєкти землеустрою були розроблені в тому році і оплачені відділом, ми плануємо утримувати ці ділянки, точніше, а тобто косити, прибирати. Для цього потрібно нам виділяти кошти. Щоб було цільове використання коштів, земельні ділянки повинні бути або в постійному користуванні, або надані в оренду. Так як ми комунальна, належимо до комунальної форми власності, то саме в постійне користування просили передати нам ці земельні ділянки.
Так, Ну що, я думаю, все зрозуміло. Петро Адамович, є запитання у вас?
Ні.
У мене також.
У вас е, нема ніяких?
А, наскільки я зрозуміла, це під приміщенням клуба, так?
Угу. Да.
Там другий власник є, так?
Ні, це під клуб, е, той клуб не, ми ще не оформили земельну ділянку. Це ви про Вознесенське, да.
Ще не зробили.
То ні.
Тоді, тоді ні, це інший, да, об'єкт?
Е, Тільки ті, які оформлені, повністю оформлені, е, немає, немає.
Там, де повністю співвласників, там немає. Там, де немає співвласників, я не заперечую.
Угу. Ну, тоді пропозиція моя рекомендувати на сесії сільської ради розглянути запропонований проєкт рішення та там уже голосувати. За пропозицією голосуємо. Мироненко за, Киричанська, Шарабура
За.
За.
за. За троє, проти нуль, утрималися нуль. Ну, таким чином, на сьогодні всі питання нашого, наші, як кажуть, по освіті нашої комісії розглянуті. По інших питаннях, земельних питаннях, пропоную визначитися на сесії після отримання інформації від профільних комісій. Давайте проголосуємо. Мироненко за, Петро Адамович, Киричанська
За.
За.
за, троє, проти нуль, утрималися нуль.
Е, Там ще на сесію виноситься внесення змін у бюджет і додаються кошти на заробітну плату до кінця року. Вчора на засіданні бюджетної комісії голова бюджетної комісії, не вчора, позавчора, запитував у е, розпорядників коштів, чи правильно пораховані кошти, чи ви- вистачить коштів.
Ми з Аллою Ігорівною з цього питання обговорювали, да, я ще можу повторити, і ще раз говорила з бухгалтером, е, що чи можемо ми е, прорахувати повністю.
Ми сьогодні говорили це питання.
Вона пі- знов сказала, що ні, тому що е, заміни, вони, м, ну, передбачити, скільки буде замін, ми не можемо. Особливо, коли, наприклад, е, вчитель із категорією спеціаліст йде на лікарняний, а його заміняє вчитель з вищою категорією. Тут, звісно, оплата праці буде вищою, ніж у вчителя е, із е, категорією спеціаліста.
Молодого спеціаліста.
Так. І тут будуть вже затрати більші. Тому передбачити, скільки буде лікарняних чи скільки буде замін, ми не можемо. Порахували, та, е, пор- е, бухгалтерія порахувала відповідно до того, як є.
Ну, без замін, мабуть, вона рахувала. Вона ж
Да,
Ні, ну
не може заміну.
звісно, без замін, а як же
врахувала, ну, враху-
Да. Це без
заміни?
врахувала то.
замін, тому тут точно ніяк не прорахувати. Ми про це говорили з Аллою.
А воно за рахунок субвенції це чи за рахунок?
Ні, це ми ж про МОПи говоримо. Е, і так, а, педагогічні працівники це ж е, з субвенції, да. А про МОПи теж е, молодший обслуговуючий персонал, е, тут теж вони ж ходять на заміну. Ну, тут немає кваліфікації.
Тут однакова заміна.
Ні, ну, в принципі, є, чого є кваліфікація.
Ну так все равно, передбачити не-
Одні ж
Ну
неможливо.
е, є з першою кваліфікаційною категорією, хтось з четвертою, хто кого заміняє.
так. Да.
Але доплата все одно до мінімалки, то там, в принципі.
Не суттєво. Ну, порахували ж так, як, як є, скільки має бути. Перевірити я цього не можу, бо я не маю ні фінансової освіти, ні економічної. М, Довіряю бухгалтеру.
А фінансовому відділу ви штатні розписи все подали, тобто вони фактично можуть перевірити ці розрахунки.
Подавали ж, подавали. Ну, я думаю, да. Я думаю, да.
Ну, все своєчасно вже надано, так?
Ну, ми подавали, да.
Хорошо.
Так штатні ж розписи ви в січні, мабуть, ще подавали, чи коли подається.
Подавали, да.
Добре, тоді, я думаю, на сьогодні є ще якісь запитання у нас розглянути? Потрібно щось? Я думаю, все розглянули. Ми бюджет, Світлана Васильівна, я не виносила, бо ми зранку поговорили з Людмилою Вікторовною і вирішили, що на бюджетній комісії розглядали, не будемо його вносити просто.
Добре.
Ну, оголосили ще раз, я думаю, що воно не лишнє. Тут Петро Адамович почув, і інші почули. Ну, тоді я думаю, що проголосували, визначимося з усім іншим на сесії, і на сьогодні робота комісії закінчена.